Всім доброго ранку. Водопій ранковий, бо боїмося ще ставити воду ягницям з малими ягнятками. Он наш новонароджений, який народився четвертого березня. Ну, такий був слабенький баранчик, зараз уже трішки веселіший, але такий він, такий він спокійненький, <laughs> наче дівчинка. Трішки в нього там була викривлена передня ножка, може, то слабі м'язи ще були, зараз наче вже нормально він. І ходить, і встає, він і спочатку встав гарно. Мама його годує, мама п'є водичку. Ото його улюблене місце для лежання, ми там і підстілаємо. Все рівно мама ногами розносить. Он ще й сіно не доїла. Тут красуня з мамою, їм воду ставляємо у вільному доступі, щоб вона вже доросла і відра так не перекине. Мама, ай боже. Оця права ножка передня, вона в нього якось, так, красуня, вона в нього якось була вбік. Ось він мій гарненький, я не знаю, як його звати, Біляшиком зву. Ну, а тепер я бачу, що ніжка нормально передня. І задні ножки були так у нього вигнуті, наче він не на ніжках, а на п'ятках ходив. Просто слабі дівчата, слабі м'язи були. Але веселенький, часто бачу, як вона заходжу, вона його годує. Вже й сіном сьогодні щось там цікавився. Зараз ляже. Кізки наші також, все в них гарно. Збільшуємо їм дозу молока, ніяк немає в них проблем із шлунком, п'ють гарно. Сіном не цікавляться, попритоптували його. Я з відра сіно переклала, поставила в відерці в маленькому, то переклала в ящик. Зараз і тобі дам. Пів відра води випила. Зараз закрию. Ох, як тобі води хочеться. Зараз тут вибіжать наші мир з перемогою. На, мама. Ось. Мир, мирок. Миросик, я зву його.
Цим молока я вже не даю. Не даю їм молока, напевно, з четвертого березня. Я не запам'ятала, з якої дати, бо я прийшла з молоком, а вони вже дуже погано його п'ють. Значить, або у мами добавилося, або я бачу, що вони сінце їдять. Це ягнятка, десь там ще ягничка, це баранчик, уже водичкою цікавиться. Ягнятка народжені двадцять четвертого лютого. Так, іди. Ягниці між собою б'ються, захищають своїх дітей. На двір як випускаємо, як вичищаємо, то особливо оця стара ягниця дуже агресивно настроєна. І до ягнят може пхнути, особливо те маленьке. Ну, треба слідкувати, дивитися. Зараз доп'ють воду. <laughs> Цікавиться. Даш від... підійди ближче, бо й відро перевернеш. А де сестричку діли? А, сестричка лежала. О. Перемога наша. Вікуся. <laughs> Ми її звемо Вікуся. Так, ця лізе биться до мене. Бачите, що робить? Все, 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 назад. Все, напилася, не хочеш? Назад заходимо. Давай. Оп. Так, зараз я закрию. Все. І до вечора. Зараз початок дев'ятої. Ми їх годуємо. Цю водичку долю сюди. Ми їх годуємо вранці і ввечері. Ось наша красунька. Байрактар у нас там на дворі, де солома окремо, бо хто знає, хто нас дивиться, агресивний баран, наче й невеликий по тілу, вирощений руками, випоєний коров'ячим молоком. Але агресивний б'ється до нас і агресивний до... бігає за ягницями, і а ягнятка ще маленькі. Не дай Бог ще пхне десь і все. Травма забезпечена. Ось, дивіться, годування було. двадцять сьомого грудня народжена. Мама ще годує. Підстилає їм тільки кіла, коло, коло, <laughs> забалакалась біля дверей, бо ягниця лежить тут, а ягня лежить у ящичку. І це не перше наше ягня, що на цьому дворі, що раніше ми держали овець, які сплять у кормушках. Біляшик? Біляшик! Дуже такий тендітний. <laughs> Але вже бачу, що з ножками все, постава в нього вже нормальна. То так злякалася, думала, він ще був такий не дуже гарно обсох, і ото ножки в різні сторони. Задні наче лижі, він отак не на пальцях стоїть, не на копитцях, а наче отак на, на п'ятках. І перва права ножка передня в нього так була, вона в сторону, наче так зигнута. Але бачу, що все добре. Мама їсть добре, мама їсть бурячок з дертю. Увечері, це вранці, усі ягниці їдять бурячок з дертю з ягнятками, вже ті двойко вже пробують гарно, а увечері їдять кашу, запарену дерть. О, що в тебе? Годування? Бачиш, не, не видно там під нею, п'є молочко. І сіно. Сіно вранці і ввечері. Навіть, он, бачите, ще не доїла, можуть і з'їди залишити. Все, мама погодувала. Так що тепер тільки доглядать і годувати. І залишилось нашу ластівку діждатися вже така з дня на день. Добре, що ми замовили по інтернету соску. В Конотопі не купили, а в нас соска, яку теля випоюємо, репнула збоку. І ми замовили, я думала, до четверга, до того, що був, прийде, а воно не прийшло, прийде тільки завтра. Я думаю, якось би напоїли, звичайно, старою соскою, якби вже розстелилася, а так як гарно. Якраз завтра прийде і... Ну все, до вечора. Ось, бачите, як ми їмо. Прямо в кормушці. Що, мій хороший? Отак ручними й робляться, да? Твій тато також був такий ласкавий і ручний, а тепер б'є мене. Хоч з лозиною, хоч ні, йому то не мішає накивувати. Миросик. Все, доїдай. На дворі в нас приморозок сьогодні. Вони побігали гарненько. Треба їх зняти, як вони на дворі бігають. <laughs> Оцей слон. Між ними така здорова. Все. Отак. Контактний міні-зоопарк. Прощається з вами до наступного відео. Всім дякую за перегляд. Поставте нам вподобаєчку таким красюням, гарнюням. Що, Вікуся? Пока!